Міцного здоров'я, шановні українці. Також хочу звернутися до медійних людей, які мають вплив якось через свої соцсторінки, також акаунти. Я боєць Рубак, підрозділ під назвою Кіпті, рота ударних безпілотних дронів. Зараз у нас постало питання таке, що в нас немає транспорту для виїзду на бойові завдання. Ми дуже просимо вас долучитись до нашого збору. Також, якщо у вас немає можливості донатити, ви можете просто поширювати, бо навіть поширення може допомагати. Тобто хтось може побачити та задонатити, якщо в нього є можливість. Ми дуже вас просимо в цьому допомогти нам. Ваша допомога для нас дуже важлива наразі, тому що ми самі не можемо впоратися з цим. Тому просимо вас допомогти. Всім дякуємо, всіх любимо, всіх обіймаємо. Слава Україні!